Я вітаю глядачів телеканалу Рада в ефірі. Програма Позиція. Гість нашої студії, народний депутат України, перший заступник Комітету з питань національної безпеки та оборони Семен Семенченко. Я вітаю вас в нашій студії. Досягнути домовлення щодо оголошення Дня тиші на Донбасі. Чи вірите ви в те, що цього разу нарешті вдасться встановити режим припинення вогню? Mm, Ні, не вірю. Только зовсім недавно очевидно, гумканву зав'яз обіцянам з гранатою очевидною порцією боєприпасів. І вчора очень серйозно обстрілювали і и і других населених пунктів. Я не думаю, що ми достигнем успеха, говоря с позиции слабости. успіху говорить позиції слабості. Оголошувати чергове перемир'я або черговий день тиші. Це позиція слабких для України. Позиція слабості. Минские соглашения, которые не были вы, не выпол, выполнены ни, ни на одном пункте, uh -huh. ни возвращения, ни, ни возвращения пленных, ни прекращения огня, ни мониторинг ситуации, мы продолжаем за них цепляться. Мы продолжаем. Ну это, знаете, напоминает из советского прошлого, из советского фольклора последнее китайское предупреждение. Необходимо переходить к другому формату, к формату Женевскому э, или к формату Будапештскому. Это уже на выбор дипломатов и говорить с международными посредниками. Uh -huh. приймати законодавче зміни про вступ до НАТО і припищати вот оті от э, сходити з цієї позиції слабкого. Тобто в Мінські переговори, які анонсовані і поки що відкладаються, ви не вірите в uh. їх результативність, оскільки не було ми не побачили результатів перших домовленостей. Uh, так не, я розумію. Ні, не, не поменялося також співбесідник наш це ті ж самі люди, які врали, лгали. Не только на переговорах предыдущих, не только когда заманивали отступающих из-за бойцов в ловушку своими обещаниями пропустить и потом обещаниями не выдавать ДНРовцам. Это те же самые люди, которые врут всему миру по телевидению. Ложь это основа внешней политики Российской Федерации, поэтому я не вижу причин для энтузиазма. Но или не это, Кожного відчуття і розуміння тієї ситуації, а насправді чи отримали сьогодні українські військові вказівки щодо припинення вогню? Тобто, яким чином вони будуть діяти, адже день тиші оголошено? Не знаю. Наше подозрення, яке знаходиться зараз в Луганській області, таких повідомлень не отримало. Но, в принципі, у нас немає таких проблем, тому що, в від от блокпостів, возле наших блокпостів ніхто не їздить, оскільки розуміють прекрасно, що дадуть і дадуть крепко. Возкрут других блокпостов периодически ездят э, сепаратисты на бронетранспортерах, красуются, но по ним не стреляют. Возле наших блокпостов не ездят але взагалі, от як настрої сьогодні там на передовій, зважаючи вони ж розуміють і стежать за інформацією. Я думаю, вони чули про те, що буде оголошено день тиші. От як вони сприйняли от таке оголошення таку інформацію? З довіряємо теж, тому що обще настроєння, що нужно використовувати зараз всі можливості і падіння курсу рубля, і падіння цін на нефть, і угу. uh, началом особові боротьби uh, від кремлівської хунти. Народов, в том числе Кавказа, для того, чтобы всю эту наволочь с нашей земли выгнать. И очень большое недоумение, почему мы в этот момент, наоборот, в три голоса голосим о очередном перемирии, ну, вспоминая пункт предыдущий. То есть это эта политика не поддерживается на передовой. От як ви бачите взагалі розвиток подій, якщо зважати на момент управління з Києва, ви знаєте настрої, ви знаєте, що там напередодні відбувається, і як сьогодні потрібно скоординувати дії для того, щоб нарешті був результат? Як це має виглядати? Мінські домовленості, якщо не в форматі мінських домовленостей, або якщо навіть будуть такі переговори, то які акценти повинні виставити сьогодні Україна? От ви сьогодні, будучи в Києві, будучи депутатом, як ви бачите, бачите розвиток таких подій, зважаючи саме на координування з Києва? Я вважаю, що необхідно в Верховній Раді зосередитися на прийнятті всіх необхідних змінень для того, щоб змінити нашу воєнну доктрину, об цьому ми в коаліційному соглашенні записували, і для того, щоб ми могли вести війну, непосередньо маючи всі прийняті законодавні змінення. Необхідно підтягувати міжнародну підтримку, не молитися на образы Обама нам отказал, Запад нас не поддерживает или наоборот, а добиваться этой поддержки, потому что эти все западные лидеры это не китайские императоры, они зависят от воли и настроения своих избирателей, и именно с ними надо работать, с общественным мнением, для того, чтобы добиваться своих результатов. Значит, и третье, необходимо привлечь добровольцев в армию, необходимо Положити конец системі персональної безответственности, наказать виновних за преступления военные, которые були і, і, і Это войска боевой дух. То есть нужно реально мобилизовать общество. Тобто частково мобілізація, яку которую голоси то вже незабаром. Ви підтримуєте таку. Такий механізм, для який вже проголошений міністром оборони, і як і створення, скажімо, резерву як технічного, так і особового складу для в разі агресивної більш поведінки нашого ворога, така такі підходи, в принципі, вони правильні? Ми соседочимося на взаконодабезпеченні всього того, що зараз ділиться в армії. Мы готовы контролировать этот процесс. Если что касается до меня лично, то я считаю, что нужно все-таки поменять другие акценты. Необходимо сменить командный состав, то есть, продвинуть вперед тех людей, которые проявили себя из среднего звена, во главу угла поставить набор из добровольцев значит, и убрать систему коллективной безответственности. Кроме того, разобраться с той клакой, которая представляет сейчас собой нашу военную промышленность, потому что до меня доходит очень сигнал тревожный, что там происходит. Это нужно делать быстро и решительно. Но на данном этапе мы, как законодатели, обязаны обеспечить качественным продуктом армию и поддерживать их. Но мобилизация ческового на сегодня потребна для того, чтобы дать им тем, кто на Конечно, но для того, чтобы дать им отпочить, достаточно привлечь добровольцев, которые не могут попасть в армию, не могут попасть в нацгвардию. Это два параллельных процесса. Одни люди говорят дембель-дембель, вторые говорят нет, мы хотим воевать. И этих людей тормозят, их боятся, и боятся их активной угу. гражданской позиции. Вот это известное про противостояние системы и добровольческих батальонов, которые существуют только в воспаленном воображении у тих людей, які нас бояться, необхідно прикращати, тому що якраз таки ми даємо найбільші результати. Тобто ви стверджуєте, що мобілізують примусово тих людей, які, можливо, не хочуть, а добровольці, які хотіли б і можуть захищати сьогодні, їх практично, їм потрапити туди досить складно сьогодні? Ну, от якщо говорити про це, ці є? ну представте, от є люди, які отримують 940 гривень зарплати, uh -huh. а деякі по два місяці ждуть, поки їх оформлять. Я приїхав вчора в, позавчора в лагерь, там, де були добровольці, їх по полтора місяця не оформляють. Хоча находится нацгвардия, которая не хочет на фронт, она хочет домой. И вспомните все эти выходы под под администрацию президента, когда назначали нового министра обороны, когда они требовали дембеля. Угу. Да, есть два процесса. С одной стороны, забирают людей, которые не хотят. Я не говорю, что всех, но есть такие факты. А с другой стороны, добровольцы не могут попасть туда, особенно люди старшего возраста. А почему так происходит? Есть какие то на уровне профильных ведомств, а... на уровне военкоматов? В комплексе. Не профессионализм отдельных людей. боязнь внесистемных людей и привычка действовать, как действовали 10, 20 или 5 лет назад. То есть это все в комплексе, это все надо менять, поэтому мы на нашем правительстве А это поменять, все То это Вы что это еще потребно изменить. Вы чертовой матери с кресел тех людей, которые саботируют э, реальные изменения, которые могут нам помочь победить в этой войне. И сейчас создается, создается комиссия на правах комитета, комиссия по демократическому, демократическому гражданскому контролю за военной организацией. Яку вы это Да. И э, я хочу привлечь э, с патриотов с мест, которые видят э, ошибки и проблемы и с военкоматами, и с территориальной, Оборони і з допомогою них і виявлять людей, які не должны бути в армії, і е, прилікати нові кадри туди. Тобто, механізми ви вже знаєте, і да. як на правовому рівні, як це зробити, да. наприклад, отаку от ротацію кадрову у нас візьмашинство в Верховної Раді. Ми можемо в принципі міняти закон. Закони так, як потрібно імені Україні щось, війні. якщо повертатися до мінських домовленостей, от які акценти повинні бути висунуті для того, щоб підсилити позицію України сьогодні в ході цих домовленостей, оскільки ви кажете, що це позиція слабкості, але все таки, от сильні аргументи, на чому ми сьогодні маємо наголосити? Наприклад, це проблема звільнення полонених, як головний із? Те, чого вимагатиме Україна, можливо, десь зміна позицій і маневрування сил АТО і з бойовиків і терористів. От які основні моменти повинні там згадуватись і напевно вказуватись якісь терміни, відповідальності вже? необхідно прежде всього рішительно і швидко вносити Изменения в законодательную базу, о которых мы говорили на коалиционном соглашении. Это вступление до НАТО, это изменения военной доктрины. Это те законы, которые нужны сейчас в военное время. Второе, необходимо четко поставить вопрос, что ни один пункт Минских соглашений не был выполнен перестать молиться на Минские соглашения и требовать и настаивать на созыве подобных переговоров с Российской Федерацией без террористов, которых мы не должны легализовывать в формате Женевском или в формате Будапештском, привлекая те страны, которые реально могут быть гарантами нашей безопасности. Я думаю, что это должно быть США. Росія сьогодні не погоджується на інший формат переговорів на, полягаючи на мінську. Ми в принципі з Європи також чуємо голос, потрібно виконувати мінські домовленості. Вони знову ж таки наполягають на мінські домовленості. Що це зговір заходу і Москви, вірячи в те, що мінські домовленості можуть змінити ситуацію. Це наша невнятна політика, тому що ми не можемо требувати від запада прийняття нужних санкцій і. Помощь нам, потому что у нас нет состояния войны, у нас нет до сих пор ходят поезда севастополь мариуполь Севастополь, Киев, Киев, Москва, Симферополь, Луганск и так далее. У нас до сих пор не перекрыт кордон, мы сами не проводим действия, которые показали бы всему миру, что действительно мы под угрозой, что мы в состоянии войны. Мы не можем претендовать ни на военную помощь, ни на ленд-лиз. Поэтому для того щоб нам допомагав запад, наши действия повинні бути внутренне адекватної ситуации. Рішення парламенту про скасування позаблокового статусу воно підсилить позиції України mm, на да, мінських домовиці да, чи навпаки можливо да. віддалить і взагалі зробити їх неможливими? А, Смотрите, сейчас э, Росія вважає, що вона може політично победить і нас повернуть обратно. Якщо ми покажемо, що ми чітко слідуємо. нужным курсом Россия будет думать, как выйти из этой ситуации, потому что именно сейчас ее положение очень шаткое. Падение цен на бензин, падение, цен, падение рубля и восстания, которые уже начинаются на территории России. Нам необходимо не помогать сейчас, а решительными действиями помочь этому процессу. И это позволит нам очистить свою землю от агрессора. Хотілося б ще зрозуміти один такий трошечки наголосити на проблемі обміну полонених. От як має відбуватися цей процес для того, щоб він був ефективним і результативним? На сьогодні не зрозуміло за якою схемою це відбувається. Всіх на всіх не вдається, оскільки ми не знаємо ані точної кількості, ані процесів. Займається цим одразу кілька відомств. Як взагалі зробити це більш ефективним, цей процес обміну полоненими? І я так розумію, що в комітеті будуть відбуватися відповідні слухання і ви і виробити якусь єдину. Нам принимать. необходимо понять эту схему, в чем проблема. И если нужно помочь законодательно, если нужно ходатайство о перемещение этого обмена например, администрацию президента с комиссии при СБУ, если будем, будут выявлены факты действий, которые противоречат законодательству или невыполнение каких-то действий, ставить вопрос об освобождении должностей. Либо, я думаю, что нам мне необходимо показать, у меня слабый интерес власти к этому вопросу. И уже есть сразу после объявления слушаний, уже есть результаты. Вы Ви видите, начали выступать представители сбу, говорить о том, что сейчас будет обмен всех на всех. Я рад и готов мы готовы помогать, потому что наши побратимы это наш святой долг. А взагалі як має відбуватися інший паралельний процес? От, наприклад, домовленостей на рівні Донбасу і тих тобто, воюючих сторон сьогодні це потрібно вступати з ними в перемовини. Ми чуємо про те, що ведуться переговори між представниками російської і української армії. Чи знаєте ви про ці переговори, чи знаєте, яких результатів там досягнуто? Ніби наслідком цього і є оцей день тиші. Взагалі ви вірите от в такий паралельний процес для того, щоб встановити мир на Донбасі? Наша цель не установити мир на Донбасі, наша цель свою незалежність і відстояти свої території, Спасти тих людей, які uh -huh. ждуть. Освобождение. Это, вот эти мантры, отстоять мир на Донбассе, это манипуляция общественным мнением, общественным сознанием. Те тысячи людей, которые погибли, защищая нашу землю, они не должны дать спокойно спать этим манипуляторам. Нам нужно э, отстоять независимость нашей страны. Нам нужно освободить территории, которые незаконным, наглым, э, вероломным образом были от нее отторгнуты. И люди, которые сейчас находятся, не могут выехать из Луганска, Донецка, потому что им негде жить на большой Украине. Они не понимают, они дезориентированы, они чувствуют себя брошенными. Нам нужно их освободить. Прежде всего, с террористами никаких, я считаю, переговоров вести не надо, потому что это противоречит и здравому смыслу, и логике событий, и нашей предыдущей позиции, и вообще мировому опыту. Давайте Израилю предложим начать договариваться с террористами, посмотрим, какой будет ответ. Вы взагали не верите в переговорные процессы? Нет, не военные... нет, я верю в переговорные процессы в Будупешском или Женевском формате с Российской Федерацией с привлечением международных посредников. І в нас залишається зовсім мало часу. Я знаю, наскільки для вас працимпове питання розслідування трагедії під Іловайськом, яке продовження він може отримати, зважаючи на те, що ви очолюєте комісію і є першим заступником Комітету національної безпеки і оборони? Ми будемо на сьогоднішньому засіданні. або, якщо не успіємо, то на слідущому. вносить предложение о создании следственной комиссии с более расширенными полномочиями, чтобы ее не могли уже игнорировать наши великие военные деятели, рассказываем нам сказки про э, державную таймницу там и прочее, угу. потому что это несерьезно, как это было в предыдущей Лавайской комиссии, и чтобы ее действие распространялось на все другие случаи, э, которые будоражат общество, которые э, не понимают люди, которые находятся на фронте. Это и саур это и Славянск, э, и нужно это быстро качественно и законно провести все эти расследования и добиться наказания виновных или поощрения тех, кто отличился. Потому что, еще раз, пока мы не поставим точку в событиях предыдущих, пока мы не сделаем выводы, мы не можем двигаться дальше. Ви верите в парламентский аргумент и в деятельность парламентской комиссии? Ага. В этой а у нас ситуації? не только парламентский аргумент, у нас есть аргумент поддержка народа. Поэтому, если нужно будет, мы к нему обратимся в этом вопросе а точніше, можете сказати, ну, які так... механізми будете задіяти? Це вуличні протести чи інші якісь тиски? Я сподіваюся на те, що все-таки прислушається виконувальна власть до голосу парламентської комісії. А якщо цього угу. не буде, то ми повідомимо людям наші виводи, наші рекомендації, далі це вже на їх усмотрення. Статус парламентських комісій потрібно якось підвищувати да. для того, щоб не лише, да. скажем, дорадчими або да. рекомендаційними були їхні висновки, а обов'язково для виконання. Да. Тобто це рамковий закон про да. парламентські да. діяти да. спрят... можна міняти закон і ці комісії більш сильними і відвісне за неявку за протидіям действию более серйозним. Семен Семенченко, народний депутат України, перший заступник комітету з питань національної безпеки та оборони, був гостем нашої студії. Дякую за те, що завітали до нас, за нашим глядачам. Дякую за увагу. Залишайтесь парламентськими надалі. А поки що всім до побачення.